Ну і далі про ситуацію на фронті на східній ділянці російські окупанти не полишають спроб прорвати лінію оборони. Найгарячішими залишаються покровські та лиманські відтинки. За даними генштабу, тільки на цих двох напрямках від початку доби відбулося вже понад 40 штурмів. Детальніше про поточну ситуацію на лінії зіткнення дізнаємося нашого спеціального кореспондента Руслана Смищука. Колегу вітаю тебе! Що маєш нам розповісти? Будь ласка. Вітаю тебе! Ну, дійсно, покровські та лиманські напрямки такі сталі чемпіони по кількості. Ворожих атак та штурмів на позиції Сил оборони, от на Лиманському напрямку. Це щодобово десятки, іноді за півсотню штурмів. Там минулої доби їх було 40, Наразі вже під 30 чи за 30 і це ще не підсумок. А лиманський напрямок також на жаль видає по декілька десятків атак щодоби ще одна. Така напружена ділянка фронту це Краматорська агломерація в широкому сенсі, адже на неї окупанти намагаються наступати з трьох боків, ніби от, намагаючись охопити її е, з боку добропілля по трасі Добропілля Костянтинівка напряму від Торецька, а також на іншому флангу з часового яру. І от на всіх цих напрямках, на всіх цих відтинках, а е, на жаль, спостерігається декілька сталих і небезпечних. Безпечних тенденцій. А перше, це те, що можна назвати а, насиченням дуже великої кількості, шаленої кількості різноманітних дронів, так званого нижнього неба, в результаті чого там утворилася кілзона, тобто територія, на якій тил і фронт. А, Починають ці поняття розмиватися, адже е, росіяни часто за декілька десятків кілометрів від лінії зіткнення е, полюють і, на жаль, знищують нашу логістику і бронетехніку. А на певних ділянках е, фронту е, за 10 кілометрів від нуля е, там майже будь-який виїзд е, в... Автомобілів чи бронетехніки під час погоди. Ну, нормальної такої, де нормальна видимість, що вдень, день, що вночі. ну Це майже гарантоване влучання цих машин і цієї бронетехніки. От Про це нам розповіли вояки, які боронять зараз Костянтинівку. Зараз найбільша проблема це в логістиці. Тобто хлопцям треба йти від 10 і більше кілометрів, тому що дрони відрізають повністю. Тобто транспорт це вже, так? Та ну який. Тільки в дощ, в туман, сприят, ну, не сприяти погодні умови. Це вже екстрений бойовий якийсь виїзд, може бути, коли там якийсь прорив, техніка виїде, відпрацює, викине піхоту, піхота висадиться і зачистить далі, зробить свою роботу. Uh -huh. А так все пішо. Ну от і всі ці кілометри, це теж під постійним спостереженням з дронів. друга небезпечна тенденція це те, що називається просочення ворожої піхоти, коли росіяни відправляють штурмовиків своїх по одному двійками, які за будь-яку ціну, не зважаючи на власні втрати, а вояки нам казали, що. Всі посадки, чи те, що від них залишилося всієні трупами. А, так ось ці штурмовики е, таємно намагаються пройти якомога глибше в зону української оборони е, і там е, закріпитися, е, часто не видаючи себе, знаходячи любі можливі укриття, це іноді в буквальному сенсі якісь ями, е, уламки чи. Е, Підбита техніка, і от е, там вони в режимі очікування можуть знаходитися і тиждень, і декілька тижнів, а потім, в певний момент, вони атакують і намагаються пройти далі, далі і далі. І от е, саме за допомогою такої тактики, росіяни намагаються зараз підійти. Під Костянтинівку ми працювали на цьому відтинку фронту. Тож пропоную подивитися наш матеріал. Ближче до фронту роїть дронів ближче до тилу кілометрові тунелі з протидронних сіток. Так зараз виглядає Костянтинівська агломерація, до якої суне окупант. ФПВ, величезна кількість скиди, гази. Гази використовують просто такі, що ми навіть деяких не знаємо, що це за газ. Це вже хімічна зброя. Хімічна така зброя, що ну, хлопці, які вертаються з позиції, які вже биті хлопці, які сталкувалися з цим, вони кажуть, що такого ще не було. Величезну кількість. Молнії... Вони не жаліють по три, чотири, п'ять мовлення в одну позицію. Це одне з польових розташувань бронетехніки 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ це не передова, але повітря кожні декілька хвилин здригається від чергових прильотів. Рагнар офіцер одного із підрозділів батальйону розповідає, як росіяни тиснуть, намагаючись по одному два проповсти та закріпитися на нових позиціях. Твіждень, два тижні може сидіти. Зараз все ж доставка все з дронів. Вся провізія так само їм кидається з дронів. Ми так само вираховуємо їхні позиції і, і зрахуванням тих по посилках. Велика кількість їх лягає, їх просто величезна кількість. В полях, посадках. Правда, посадок вже можна не назвати, тому що там вже їх немає. Повигорало все? Та повигорало, так. Да. Е, велика кількість їх ложиться, але вони кожен день, кожен день. Один-два, один-два, і, і так собі рухається, рухається, рухається. Рагнар розповідає, через засилля дронів і так погана логістика взагалі майже стала. За 10 кілометрів від передової починається кілзона, територія, де кожний виїзд техніки це ймовірне ураження. Тому фронтовий водій людина великої мужності. Ми поїхали на евакуацію в Чербинівку. Так вийшло, що дві групи висадили, їхали третю забирати на евакуацію. І вийшло те, що попали на мінний шлагбаум. Ну, машина в соплі розлетілась, ми остали живі, мені, слава Богу. Тоді вийшло, що ми там ще сутки самі протіліпалися і за нами приїхали за самими евакуація. А невдовзі новий виїзд туди ж і знову підбиття. І на виїзді зловили прямо в морду і в моторний отсік. Дві півіхіни. І так вийшло, що машина вийшла з ладу, але весь екіпаж благодаря, капсулі її залишився живий, все було слава Богу. Опять же, сутки двоє ми там протинялися, зайняли кругову оборону, були насторожі, все було добре. Є в підрозділі і в буквальному сенсі везунчик чемпіон по кількості підривів. Скільки разів ви підривалися? Як мати побачити? Чотири. Фронтовий водій з позивним Кейс встиг підірватися чотири рази на трьох різновидах бронемашин Козак Хамер «Хаммер», «Гюрза». Я дякую дякую таким материним молитвам. Чесно, будь-бабу не що Я не вірю, що так стільки раз стільки раз можна. Кроме корома контузії не було слава Богу, нічого. При цьому після підривів доводилося виводити побратимів, адже кейс той, хто найкраще в групі, знає фронтові дороги. Бувало. Таке, що як підриваєшся, то забираєш людей. Раз зробили ротацію пішки, пошли, забрали людей, цих от що везли, а тих забрали назад і вивели. Таке засилля дронів та мін часто унеможливлює ефективне застосування бронетехніки. Це був кінець 24-року, го року, коли ми ще стояли в Турецьку. Тоді були такі моменти, що можна було броньованою технікою заїхати. Фактично під самих, так сказати, так можна на камеру сказати, да? під самих що можна було залетіти, хлопці вигрузити, спокійно зробити ротацію і на тяжкий випадок отсьшить по них. На даний момент нею навіть за пределиком старт не виїдеш, бо її вже сразу зразу фіксують. Але попри всю важкість, ці чоловіки знають, чому вони тут. Мене тримає моя сім'я. Мені байдуже, що важко, як важко. Головне, щоб вдома було все добре, щоб сім'я завжди була спокою, скажем так, сім'я підтримує найбільше. А так, як завжди, сів за руль і поїхав. Це, це водійське, водійське життя, воно таке, тільки на війні воно трошки важче. Бо тут тебе хочуть чомусь весь час бити. З Донеччини, Руслан Смищук, Вадим Равун та Олег Кухарський. Подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин. Парламент підтримав ключові законопроекти про Дефенс Сіті спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних оборонних підприємств. У цілому зброєрі вітають ініціативу, проте лунає і критика насамперед щодо вимог для участі в програмі. Головне побоювання чи не стане Дефенс Сіті колективом обраних? Які перспективи цього проєкту розкаже Михайло Менелюк? У цьому цеху виробляють три види наземних дронів. Це ратель С маленький, це камікадзе Мінер, ратель М це логіст чотирьохколісний і ратель АС це логіст-евакуатор. Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готуємо порізку метала для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно. Повністю різку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка. Вони працюють фактично 15-16 годин в день. Я шукала роботу саме, де я зможу бути корисним для збройних сил і якби, допомогти нашій армії. А звідси виїжджають уже готові машини. Керуються все двома стіками. Mm -hmm. Це вперед-назад, а це вже розворот. П'ять платформ в комплекті. Чому п'ять? Я поясню, тому що це камікадзе. Ти можеш виконати задачу не однією машинкою. Тобі треба одразу одну машинку поїхала, взорвала, треба добити. Поїхала друга машинка. І за цього в комплект складається з п'яти платформ. Наземні роботизовані комплекси на фронті зарекомендували себе досить добре. Вони доправляють вантажі у важкодоступні місця, штурмують позиції окупантів, мінують поля і евакуюють поранених бійців. А найголовніше зберігають життя. НРК затребавна зброя. Держава дає 70% авансу. Тобто, якщо раніше ми не брали аванс, робили за свої кошти. Зараз ми беремо аванс. Мене це додатковий чек. І держава станом на сьогодні взагалі не ставить палки в колеса. Вона допомагає прямо максимально. Держава йде на зустріч українським компаніям, які працюють над виробництвом зброї. Днями парламент підтримав ключові законопроєкти про Defense Сіті. Це спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу. Мова йде про опрацювання та викреслення. Спеціального правового режиму, який покликаний підтримати українські компанії, загалом ми бачимо, що цією ініціативою юридичні особи вони зможуть мінімізувати або ж оптимізувати свої своє податкове навантаження. Також серед плюсів ми можемо зазначити це спеціальний режим валютного контролю. Загалом це не про прямі. Дотації з державного бюджету а про створення умов, які дозволять українським компаніям розвиватися ще краще, як зазначив міністр оборони України, мета впровадження такого режиму сприяння виробництву сучасної української зброї та військової техніки, розвитку новітніх технологій, залученню інвестицій у галузь і покращувати спроможність сил оборони. Наша ключова мета повністю забезпечити сили оборони всім необхідним, розробляти і вдосконалювати власну зброю і техніку та гарантувати безпеку держави в майбутньому, завдяки сильній спроможній армії. Стати учасником дефенс сіті можуть підприємства, що мають стратегічне значення для обороноздатності країни. Зокрема, умови режиму поширюються на всі виробництва оборонних товарів, військової та спеціальної техніки, безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, зброї, чи боєприпасів. Обсяг доходу від постачання такої продукції має становити не менше ніж 75% від загального. Вони звільняються від податку на прибуток за умови реінвестування, земельного податку, податку екологічного. Також дуже позитивний момент, якого поки що не має ніде з запроваджених режимів. Це спрощення митних процедур та експортного контролю. У нас біля 800 підприємств, які займаються виробництвом зброї в Україні. Вони там об'єднані в різні асоціації, в різні групи. Що їм заважає працювати більш ефективно і розвивати своє підприємство? Ну, законодавство, скажімо так. Законодавство, яке не дає можливість нашим підприємствам продавати надлишки зброї за кордон. За словами військових аналітиків, від продажу зброї за кордон виграють і виробники, і сама держава. Якщо держава не може е, купити 200, а може купити тільки 100, то треба дати можливість е, людям продавати ці надлишкові, ті, що вони можуть зробити більше сотні, за кордон офіційно продавати, отримувати прибуток, платити з прибутка податки в тому числі розширювати власне виробництво і збільшити бюджет, скажімо, казну країни, щоб можна було купувати нашій державі ці ракети на наступний місяць, вже ну не 100, а 110-115. Експорт повинен бути не просто зброї, а готових систем захисту і е, готових рішень. Тобто, нам потрібно продавати не насіння, а вже олію. Вітчизняна оборонка за три роки повномасштабної війни сягнула піку за весь час незалежності для порівняння. У 22 му потенціал сектору оцінювався в 1 мільярд доларів. А цьогоріч йдеться вже про 35 мільярдів. Торік військова галузь забезпечила третину зростання ВВП країни. І за прогнозами Defense Сіті виведе її на новий рівень. Михайло Манелюк, Валентин Біліч, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.